Їдемо з батьком по траву. Батько сьогодні вирішив е, покосити косаркою, бо не хотіли сьогодні косити мотокосою. Накосивши, ми починаємо збирати траву вилами і закидуємо її на причеп газона. І так кожні два дні, бо корова ж їсти хоче. І незважаючи на вихідні, свята, якісь там відпочинки, корові їсти дай. Ось так і проходить наша молодість в селі.